Повинні відродити. І в нас їх багато, шляхетних родів. Або з представників цих шляхетних родів, які остались сьогодні живі і не репресовані Російською Федерацією, Росією чи Совєтським Союзом, з цих представників цих знаменитих родів їх знайти і відродить шляхетні сім'ї. А з трьох сімей зробить рід. І люди з цього роду повинні проходити спеціальну підготовку і ставати і керувати державою, і допомагати президенту. І тоді не буде в нас там якоїсь возні, то Єрмак не такий, то його помощники не такі, то в адміністрацію президент не таких людей взяв. Президент у нас один із самих розумних у світі президентів. Молодий, красивий, енергічний, активний. Ну, нема такого президента на світі, як наш Володимир Зеленський. І він сьогодні вже освоїв посаду Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, освоїв сьогодні посаду президента України і керує Україною найкраще в світі. Україна об'єднала навколо себе всю Європу і весь нормальні нації. Всі допомагають Україні. І ми повинні радіти. І президента любить, і йому допомагати всі, як хто може. А ми слухаємо, що Росія недовольна там, дехто з Сполучених Штатів недовольний, десь хтось недовольний, Ангела Меркель недовольна нашим президентом. І ми радіємо, що вони недовольні, і хочемо бути недовольні нашим президентом, і ми всі. Давайте на цю дурку не йти. Нас просто розводять як лохів. І починають розказувати, що ми, українці, погані. Ми, українці, саме кращі. Ми можемо любити, ми можемо поважати, ми не матюкаємось, ми хорошо себе ведемо, ми не крадемо з бюджету, ми любимо свою країну і ми кожні гроші витрачаємо на покращення України. Ви подивіться, за часи, як ми вибрали президента Зеленського, правдами, неправдами у нас покращились і дороги, у нас покращились і міста, у нас покращили забезпечення України всім необхідним.